Ще одна статуетка, яку я купив на нещодавній закупці, зроблена на Полонському заводі. Етнічний сюжет «Руський перепляс». Має безліч альтернативних назв. І хлопці з баяном, і танцююча пара, і там, як тільки можна їх вигадати. Була колись шароварна тема на заводі Полонному, коли виготовлялись безліч таких подібних статуеток в українському та російському стилях. Сколів нема, пошкоджень нема, все добре. З ціною домовимось. Давайте так ще покажу. Ось клеймо. Ноги цілі, голова ціла, все на місці.